У Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера і Віті Хоменка провели лялькову виставу для дітей з інвалідністю. Актори Миколаївського академічного обласного театру ляльок розважили малечу спектаклем «Пан Коцький». Як це було та які подарунки від благодійників отримали маленькі глядачі, бачили наші кореспонденти.
Подарувати дітям з інвалідністю промінчики світла в темний для країни час. Волонтери-благодійники спільно з Миколаївським академічним обласним театром ляльок організували справжнє свято для діточок та батьків. У філії Центральної міської дитячої бібліотеки актори лялькового театру показали виставу «Пан Коцький».
Дітки – це наше майбутнє. Війна і так забрала в них зараз дитинство, тому хотілося б просто дати зрозуміти дітям, що, незважаючи на положення сьогодення, дитинство продовжується і вони повинні відчувати себе дітьми, не дивлячись ні на що.
Організувати свято волонтерам допомогла адміністрація Корабельного району.
Незважаючи на те, що в країні йде війна, але найвразливіша категорія суспільства – це діти, тому вони не повинні відчувати і турботу ніхто не відміняв, потрібно для дітей як можна більше проводити заходи, навіть в цей такий скрутний час. До нас звернулася Оксана Науменко, наша волонтерка, яка працює з початку війни, і ми їй змогли допомогти організувати з цими діточками.
Серед глядачів маленькі мешканці територіальної громади Корабельного району Миколаєва, а також Галіцинівської громади. Усі відвідувачі заходу отримали подарунки – діти – солодощі, а батьки – продуктові набори.
Це чудовий захід для нас, для наших діток.
Да нет, там Бабу.
Це підтримка моральна і ми дуже щасливі, що є такі заходи, що є такі люди, які долучаються і стараються для нас, для наших особливих дітей.
Баба. Гока. Котяса.
Організатори кажуть, діти сміються, плескають в долоні та радо спілкуються з акторами, а це означає, що своєї мети волонтери досягли. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».